Друзі, ну а що скажете з приводу квартири з власною терасою? Двокімнатна квартира дев'яносто шість квадратних метрів має власну терасу. Дивіться. Ось в такому форматі у нас зона відпочинку. Дивіться, яке у нас дерево. І це у нас тераса і вхід в кухню-вітальню. Дивіться, простора кухня-вітальня, газовий двохконтурний котел, е, під кухню вже закладні всі зроблені, залишилось тільки встановити кухню. І ось в такому форматі у нас сама квартира. Дуже все якісно зроблено, тепла підлога по всій квартирі. І дивіться, на вході у нас це вхідна група зустрічає, у нас є тут два санвузли. Дивіться, перший санвузол є у нас ось в такому форматі, душова. І є у нас другий санвузол. Дивіться, дуже просторий, тут може стати ванна. Нагадаю, що квартира у нас двокімнатна, е, дев'яносто шість квадратних метрів. Дивіться, дуже світла, дуже якісна така. І маємо дві кімнати. До речі, з цих двох кімнат також є вихід на терасу. Дивіться, перша кімната у нас, панорамні вікна. До речі, той, е, та галявина зелена, теж можна там відпочивати і релаксувати. І є у нас друга спальня кімната, дивіться, ось в такому форматі. Також є велике вікно, ну і є вихід на е, другу терасу. Дивіться, ось в такому форматі у вас зона відпочинку, газопостачання присутнє. Тому, як гадаєте, має місце бути така квартира е, з ремонтом незакінченим? Тут потрібно вже встановити кухню, меблі і все. Е, нагадаю, дев'яносто шість квадратних метрів квартира. Це у нас курортний Ворзель. Тому телефонуйте, надам всю детальну інформацію.